Субота, 2 вересня. Ісус цінує дари, які приносять йому з любов'ю. І ось коли Ісус був у Витанії, у домі Симона Прокаженого, до нього підійшла жінка, яка мала алебастрову посудину з дорогоцінним миром, і коли він сидів, вилила йому на голову. Євангеліє від Матвія, 26 розділ, 6 і 7 вірші. Із цієї історії можна здобути науку. Це був час, коли Ісус, Викупитель світу, повинен був віддати своє життя за грішний світ. Проте навіть його учні погано розуміли, кого вони незабаром втратять. Марія боялася навіть думати про це. Її серце було сповнене чистою, святою любов'ю. Почуття, які переповнювали її серце, можна висловити так: «Як я віддячу Господові за все Його добро до мене?» Тому миро, як би дорого воно не коштувало, було лише слабким виявленням її любові до свого Господа. Однак Христос гідно оцінив дар Марії як вияв її любові, через що її серце наповнилося досконалим миром і щастям. Христос був задоволений щирим бажанням Марії виконувати волю свого Господа. Він прийняв її чисте, глибоке почуття, яке його учні не розуміли і не могли зрозуміти. Запашне миро Марії було даром любові, і саме це робило його вельми цінним в очах Христа. Ісус зауважив, що Марія, знітившись, відійшла, очікуючи почути докір від того, кого вона так любила і кому поклонялася. Натомість вона почула слова похвали. «Нащо ви докоряєте жінці?» – сказав Христос. «Вона зробила мені добре діло. Бідних ви завжди матимете з собою, а мене не завжди. Виливши миро на моє тіло, вона вчинила це на мій похорон. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє в усьому світі, буде розповідатися і про те, що вона зробила, на згадку про неї». Жодного іншого помазання Ісусові вже не судилося отримати, бо наближалася субота, якої вони дотримувалися за заповіддю. Бажання Марії звершити саме це служіння для нього, свого Господа, було для Христа ціннішим за всі найдорогоцінніші пахощі світу, тому що в ньому виявилася її висока оцінка Викупителя світу. До цього вчинку Марію спонукала любов Христа. Марія під впливом Святого Духа побачила в Ісусі того, хто прийшов шукати і спасти душі, які були близькі до загибелі. Кожний з його учнів мав би виявляти таку ж палку відданість. Дорогі друзі, а наскільки ми віддані нашому Господові Ісусові Христові у виконанні того покликання, до якого Він нас призвав, наскільки ми готові проповідувати Слово Боже оточуючим людям?